Реалії війни. Дивіться, зараз буду спасати її. Що там, сова, чи філін, чи пугач, чи сич, як ця штука називається. Ой, бідося. Це зняв. Ну повністю в лесці, короче, в путанці. Обстригаю от ножницями. То просто капець. Не знаю, виживе чи ні. Назар, ще раз тобі дякую за рукавички. І люди сили, короче, вообще супер. Так пригодилося ще. Ще такий варіант. Дивіться, отака це працюємо.
Дика файна. А їй нічого не буде на очі сказати.
Тут во, покажи тут во. Тут во.
Ага, а це йому віддячила. Отакого гарно, таким білим.
Але все нормально, відходить.
А, нашу Марійку спасли.
Обстригаємо.
Нашу Марієчку спасли від терору.
Назвали її Маруся.
Маруся, та. У неї сьогодні другий день народження, так що у нас сьогодні свято. Її трошки підлатаємо, ну, і пустимо далі в небо, замість дронів буде у нас літати, а така Марійка. Ніхто не подумає, що там в неї щось є, якась камера, видиш? Оце в неї камера така червона, ультрафіолетова.
Біоптіця.
Біоптиця.
Зараз будемо запускати на москаля, коротше.
Да. Ну.
Красавчик. Буду випускати. Помаленьку, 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 помаленьку. Що воно безсиле. Собі лежить, ковбасу їй дав, нехай набирається сили. Лежить, не рухається. Не думаю, не замерзне, ще підкинув їй ковбаси і в клюві ковбаса. Пробує взлетіти. Нехай може йде. О, бач, не може. Поскакала. Може, зараз відживе.